Як я мию клубніку? Не водичкою, не два рази промили і вистачить. Клубніка дуже класна, куплена на полтавському базарі по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. двісті п'ятдесят полтавська клубніка. Обіцяли, що дуже смачна. От прямо дуже смачна. Перевіримо. двісті п'ятдесят гривень за кілограм. І фольгою накрить, щоб доїхала додому. Там, о, о. Супер. Єсть. Викладаємо її, трошки оставимо. Ось, виклали клубничку. Єсть. І, і ось, прочитали? Засипаємо її содою. Ну, от, ну, клубніку ж не потреш щіткою, як апельсин чи ще щось. Заливаємо водою. І фінальний акорд уксусом. Уксусом просто. О, бачите? Бачите, що відбувається? Я погасила фактично полуницю уксусом. О, оце отак, дівчата, ну, от так треба. От реально так треба, то що, ну, гельмінти. Ну, всі ж знають, давайте скажемо по-народному глисти. Ну, отак її треба промити, щоб повбивати все, що можна. Сода дуже класно чистить. Усе. А тепер, коли ми її отак промили, тепер можна два-три рази і обмити. Угу. Я знаю, що цей спосіб дуже суперечливий, і в нього дуже багато людей, які з цим не згодні. Але, знаєте, чого такі популярні потім оці всі антипаразитарні таблетки і так далі? Ну, того, що клубніку їмо хорошо, коли даже митою, а дуже ж багато є, що ой-ой-ой, прямо з грядки, прямо з грядки. Ну, це прямо з грядки, да. Так, перший раз із содою, оцтом і водою, другий раз просто водою. Щас змию. Третій раз мию. Просто водичку. Це вже просто, щоб і сода, і все одійшло. Ну як? Як ти отаку клубничку потреш чи мочалочкою, чи ще чимсь? А земля там єсть. А в землі є личинки. Ну, можете сміятися, але я буду так робити. Так, це третє моє полоскання. Так. Щас. І четверте. І четверте полоскання, після якого я ось щас викладу це все на тарілочку, щоб вона природним способом обсохла. Так, поки я викладаю, питання до вас. Скільки разів ви полощите полуницю?
Чи користуєтесь ви содою? Бо я знаю, що дуже мало людей це роблять. Я не знаю, откуда я це взяла, але я все життя так роблю. І якщо не содою, то чим? Ось. І водичка, до речі, а, не, тут не видно, ну водичка ще така. Можна і п'ятий раз було промити. Тут вона висихає. А на іншу тарілочку я її ще й чищу. Тому що оці всі хвостики, ну реально, не всі їх убирають. На хвостиках теж багато бруду. От взяла полуничку. Я знаю, є ще й спеціальні ножі. І от оце все взяла і вирізала. І просто, щоб було її приємно їсти. Ну, як одривати оцей хвостик пальцями, так краще його отак раз-раз і все зробить. Так, ось так. Хай стоїть, я буду чистити. І потім же ж продегустую в кінці. Це ж дуже важно. Бо я заплатила двісті п'ятдесят гривень і мені клятвенно обіцяли суперсмачну полуницю. Наскільки в нас чесні продавці на мотелі. Бо там, звісно ж, можна і попробувати її. Але знову ж таки грязну полуницю пробувати я не хочу. О! І тепер момент істини. Вибираємо саму велику, саму червону, саму класну і пробуємо. двісті п'ятдесят гривень. Ну, що я можу сказати? Зеленувата ще. Зеленувата. І знаєте, я постійно знаходжуся у пошуку полуниці, яка пахне полуницею. То ця не пахне мені. Ну, ну, не дуже я задоволена. Звісно, я її з'їм, але це не та полуниця, яка пахне полуницею. Це ходять слухи по Полтаві, що десь на центральному ринку, не на мотелі, є бабулька в середньому ряду, яка торгує клубнікою із оцих, із е, якихось там дерев'яних корзинок. І оце до неї треба підходити, оце в неї сама класна. Ну, треба, значить, їхати на центральний ринок, бо мотельська мені, ну, або не сезон, або, ну, ну, не дуже смачна, ні. М.
Не пахне полуницею, ото тією, яку ми, знаєте, знаємо з дитинства. М. Зато вона помита, хоч щось хорошо.